Шановні друзі, доброго дня. Їду по окружній, нікого не чіпаю. І тут справа японський автомобіль Honda їде через заправну станцію. Причому він нічого майже не виграв, буквально там метрів 10 максимум.
Друзі, оці два Василя на японських автівках просто об'їхали затор по заправці ОККО і швидесенько
Їхали затор по заправці ОККО і швидесенько влаштувалися в загальний ряд. Цікаво, чи будуть їх пропускати. Я особисто ні. Давай, давай, не пропускай, будь ласонька, милий мій. Блін, пропустив. От піпець. Їдь, любий. Їдь, великий гормошник мій. Ну, друзі, от бачили, реально він там на два корпуси автівок обігнав тих, хто їхав. Ну невже це того варто? Залітати на заправку на швидкості кілометрів 40-50 і виїжджати. Ну, піпець якийсь. Ви ж не на перегонах, шановні.